І що це з ним робить? Чи він мітив територію, що це його? Чи ні?
Зачем?
Що? Розказуй.
Що?
Як вообще що?
Нормально.
Нормально?
Виходні були удачні, блядь.
Виходні хороші, а як ти два дня і прийшов?
Не, блядь, забувся м'ясо жарити сьогодні жару.
А ти два дня і прийшов, бо гроші тобі не дали, чи чого?
Чого? Так моє бабка.
Ні, ну є, ну не, не вся ж сума. Не до повного бак був заправлений.
А зачем тоді все було б хана?
Хана було б.
Да.
А в нас же ідея фікс, да?
Не бабок, да, не Вадіка. Умирав би вже.
О, це вообще вопіюще.
А так швепса сейчас хоп.
Швепс, да? А лимонний?
Ну, <laughs> лимони.
Не повірите, у нас робота починається повним ходом.
Понеділок з утра.
Понеділок з утра. Це, ну, вообще вопіюще. Значить, оцю платформу ми викидаємо, бо вона погнута.
Я такого сам не ожидав. Я такого сам не ожидав.
Сам не вже. Давай, кислорода нема, блядь.
А?
Кислорода нема, блядь.
Я знаю. А поїхати чуть не, блядь.
Е, будемо нашу платформу ложити. Ну, ми її нічого не считали, просто цю метал викинемо, так і быть. Подарок від фірми, як каже Вадик, бо вона он трошки просівша чуть-чуть. Ну і рама просівша, і платформа, соответственно. То есть нашу поставимо рівнішу, цю метал, все. От мені ці колеса покоя не дають, я б їх вже попродавав. Дишло нове буде, Вадик сказав. Ну і все. Зараз він і чик-пик. Чуєш, так а це ж, виходить, його платформа є, це ж ми в нього прицеп купили. Оце в нього этот круговорот платформ в природі, да? О, господі, де що робить? Оце вже лютий тігр. Укрнафта, е, Решетіловка, двигаємось ми на Полтаву. Зараз треба на прийомки там забрати кучу запчастей. Е, Встав, взяв кофе і булку з кленовим сиропом. Кофе раніше дешевше було, зараз щось п'ятдесят п'ять гривень стоїть. М, По вкусу не пробував, зараз попробую, скажу. Ем, На Огі лучше кофе. На Огі лучше кофе, думав, тут дешевше буде, а зараз дивлюсь, що. Ні, ця булочка на двадцять гривень дешевша, а кофе там на десятку щось дешевше, чи гривень на сім, не знаю. Ну, вкус не той. Що я вам хотів показати, а ну дивіться, оп. Оп, стапуліки, стапейшн, приїхав, і тут два, і там шість, і там ще, ще стоять. Короче, Решетіловки бізнес процвітає, треба собі купити такий пульт, чи той трукам, і бабки можна заробляти, там себе на трасі, вийшов на трасу. Владосу форму купив і пішов страхувати. Нормальна тема була б, да? Короче, Полтава, Кулиничі чи Кулиничі. Накупив тут ходовок чотири штуки, наверное. Двигаємось додому. Їдемо з Вадосом, зараз заїдемо на прийомку, це вже день робочий кончився. Пристібнусь, да, Вадик?
Конечно.
Та все хорошо.
Ну да, чітко як.
Нема дискомфорту сидіти.
Ну, щоб не колихалися.
Сидіння широке, да?
Да.
Так, щоб не колихалось, щоб воно в пузі було.
Нормально. Так, блядь.
Що?
Їдемо.
А, да, я поняв. Ще, ще те не видихалося.
Ще те не вийшло.
<laughs> Зараз буде щось, може, знайдемо на прийомки. Це на Теслі на, на металоприйомку їздимо. На нас всі дивляться, не розуміють чуть-чуть. Ну нормально, все хорошо. Піпали. Піпали. У нас погода помінялась. Що ділає Юрко? Ріже заготовки. Чого? То, що перерізати шістдесятий кругляк на металобазі, щось стоїть в районі ста тридцяти гривень один різ. Я кажу, давайте, воно не важке, грузимо шестиметровими. Юрко півчаса двадцять резів зробив, чи десять. Не, більше, дванадцять, п'ятнадцять. Що в тебе? Прицеп, який Вадосу заказали. Там він прогнутий був, Вадос платформу чуть вигнув, получилось почти рівно. Метал тройка, граніт будуть возити. Чи іноді возять, да?
І вже кабеля кинув.
Ти скільки ти третій день робиш?
Так, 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 а що по півдня, блядь.
По півдня. А що по півдня? Ти не хочеш робити?
Ну що жарко.
Жарко. <laughs> Сьогодні не жарко.
Та просто. Я, я з п'яти тута, блядь.
Борти Вадік сварив? Борти Вадік сварив. Я думаю, сьогодні він його і кончиш його сьогодні чи ні? Каже, да.
Завтра другий зробив.
Якщо дощ не піде. Платформу розварили. Тут теж практично. Практично. Ну, він крепко вигнутий, то есть раму різати ми не рішились, ми усилили пластинкою з середини. Вадик лишнє пообрізав, та і все. Е, по себестоїмості оце Юрко чотири круга сто вісімдесятих ушаткував. Ну, круги хороші. А як ви думаєте, це глина? Дощ пройшов. І в кого ума хватило туди заїхати? По поводу покажи ангар, що там показувати. Просто плити лежали, я людей попросив, щоб мені вони не мішали, вони з них хату таку построїли і все. Нам ще якось херні привезли, викинули. Може, поставлять блокпост, щоб Вадос не їздив. Потім колись. Тут у нас двіж огняний. Ресори, мости, мости, ресори. Колеса П Т С шість, П Т С дев'ять. Нові, белшина є. П Т С шість, то щось я вчора краном придавив. Короче, норм. Тігр, та я довго ждать?
Так, давайте поки долізеш, я вже
Він мене іспользує як гирю, я лазю тепер поверху і листи придавлюю.
І оце треба убрати.
Доїжджаємо до Києва. Іванків написано. Зараз десь тут Гоголів двадцять три кілометри отсюда. Поїдемо, заберемо прицепчик. Даже брехать не буду, в O L X знайшов. Не, є на предложении шестишпилечний з тої сторони Києва, но поки время нема по нього їхати. І ціна щось там п'ятнадцять вроді. В общем, зараз поїдемо тут мотнемося цей заберемо по-бистрому, щоб до обіду додому приїхати. Начать щось робити. Ну, время не хвата на все, не знаю, за що хвататися. Вже это. Дим з дупи йде. Так, тігри, що ми купили? Е, біля Києва. Гоголів, чи як я казав, вже не пам'ятаю. Повторяюсь, кран не мій, просто поставили. Там щось міст в нього потік, він стоїть, я його не купляв. Свій кран я розірвав. Верні, ним тут і плити згружали.
Там стремянка репнула, короче. Зараз він потихеньку щось піднімає, але треба щось його підварити. Як проведу десь тут мені розетку зроблять на торцу, потім будемо думати. По прицепу два нових колеса десять на шістнадцять. З камерами в зборі. Кому надо, білшина, дзвоним, пишемо. Оце й оте. Сейчас кузов сразу на металл снимем, а дальше будем посмотреть. Так, вуха з кузова одрізані, зараз ще одне знизу. Все, випалюємо мусор, щоб на прийомки не отмінусували нічого, трава там була. І ну, Толя останеться. Зараз ми його тут поставимо. У нього той метал кидає і пш. І там ще пособираємо, короче, нахер його та і все з усім. Платформи почти рівно, у нас є отам дві, отам одна, щось воно все лежить на кучі, в общем, нема смисла його берегти. Здав, обналічив, получив що-небудь та й радосний. І все. Розпаковка і їдемо далі. Значить, хто дивиться, є в мене Citroen C чотири Grand Picasso, типа мінівен семимісний там. Прикольна машина. В общем, що. Купляв я його колись, в мене в цій печка поламалась прошлой зимою. Ну, диви. Хто це в машині бігав? Оксана бігала біля машини. Цей багажник відкрив, значить так і їздив. Поламалась печка, я поїхав, купив собі Citroen дизельного. Він у нас вже місяців вісім. сім-вісім місяців. В общем, мені вона повністю понравилась, нічого в ній не поламалось. Е, одне, що стукав робот, получається. Жидкость треба в ньому поміняти. Мені ще тоді зимою написали, то время не було, потім потепліло, він перестав стукати. В общем, поїхав, купив всі фільтра, антифриз, масло в мотор, масло в коробку, туди-сюди. Е, комплект Г Р М, там помпи, хіромпи, ще десь ремень прийде. Короче, повністю його обслужуємо. І прийнято було рішення, наверное, оставити його поки в сім'ї. Ну, це все стоїть триста доларів. Оп. А це на Ford ступиця дві тисячі п'ятсот. Що, прогрівай, мене тут забереш.
А, тут?
Тут.
А, тут.
У нас, короче, проблема. Красив Вадик красив. А потім каже, щось мені дуже херово, зараз треба з'їздити. Зараз Вадик заведе трандулета. Забере мене тут. Бо там дорогу отсипали, але воно таке пиляка, в общем, щоб не лазить. Щебнем отсипали дорогу. Ех. А ну що там у нас? Це я машину тут ставлю, то що мені там міста вже нема. Понапихали машин повний я тут. Де там? Де там, що там?
О, бестія, бестія. Що Вадик не букс... Ну, сука, дурне, блядь. Чуєш, а зачем його это самое?
Присаджуй.
Рихтували?
Ого. Вже я рівняю.
А що тут я там? Насик... Настяв хтось?
Та ні, то, блядь, кот. Ой, бля.
О, в автошколу настяв хтось. Що то сол тече?
Де? То сол. Ні, то омиватель.
А, омиватель?
Як бризкає стекло, воно туди стікає.
А, як стекло бризкає, стіка під ноги. <laughs> Так, подвинув сидіння, бо Вадос якусь малолетку возив, наверно.
Ногами в торпеду впирались, щоб не випасти, блядь.
<laughs> Давай, четверту, це ще боюсь, ти знаєш.
Чого, так ми що ми? Вон двадцять їде.
А, двадцять.
Ну.
Дві тисячі оборотів їдемо. А тут, блядь, цигани можуть вискочити п'яні.
Там не видно. Нема, викосили, нема.
А, не видно?
Видно, що.
Викосіть траву, бо Вадоса не видно, вб'ється. У нас село ось проїхав трактор, обочини прокосив.
Та їба півдесятого ще косили вчора. Ну тут, бач, викосили.
Дивись, щоб там ніхто не їхав.
З цієї сторони. Ну, то вже їхні проблеми.
Їхні? На те поміха справа, по ідеї, чи як? Знаків то нема.
Ну, хай виглядають, викосили, хай виглядають.
А, викосили, хай виглядають. <laughs> Сука. А що ми їдемо, похмелитися, да?
Чо похмелить?
Ну, чи як, поправить здоров'я, що ми будемо робити, скажи.
Еліксира молодості взять.
Еліксира молодості. <laughs> Він стає старо, старостю вже зробив той еліксир молодості.
Нормально.
Нормально? Так, Вікторович, що у нас порядок? Кажу так, машина заправлена, треба Вікторовича заправити. Щоб лампочка погасла, да?
Ближній, що включився.
Щоб ближній включився, коли не бачить глазами. Чи ж та подруга на Хонді, вона влюбилась би в тебе.
Та хай їде.
Хай їде?
Хай їде.
Ну ладно. Так ось десь сюди.
Ой, вона бен- бензин її.
Вона сюди повертає, Вадик, вона точно до тебе.
А бензин їздить, дорого заправляти її буде.
А, там розход великий, да?
Да.
Я поняв. Не годись.
Та і не тільки в машині, в неї, наверное, розход там я їду.
Понакуп... Ей, в неї розход. <laughs> Ладно. Сейчас другу найдем, да?
Сейчас, да.
А що ти? А я думав, ти ключі шукаєш, хотів казати, на що ти їх взагалі витягаєш з замка зажигання.
Та й на вулиці стоїть відкрита і не закриваю.
Як, укра... як, укра... як украдуть, радуватися надо.
Ну да.
Е, приїхали, Вадоса тут в офісі розтворителі, краски він мішає. Це щось його. Це ж, мабуть, розтворителя сюди <laughs> піділє, вип'є нормально йому. Тут таке, таке є. В общем, типа заховав, щоб ніхто не бачив. Все, все, у нього все чітко. Ну так що? Кажу йому налить тобі в пиво, щоб ти робив в два рази швидше, не хоче. Тігр, не відходя від каси, заводим Форда. Ступиця мале. Чи якось так. Я... Чуєте?
Скрегот є, ну я думаю, доїдемо потихеньку. Тут їхати кілометрів п'ятнадцять. Це вже у нас вечір.
Все, так, давай, выезжай.
Щось тут происходит, непонятно. Щось непонятне происходит.
десять минут, я на месте. Давай. Давай, таран десь як буду наберу, да.
Опа.
Давай, давай.
А що там, під, підмивай <laughs> жопу і ноги, я вже в дорогі, чи що?
Брой пиздуй ноги, я вже в дороге.
Буде діло?
Ну, конечно. Сідай наверх підкину.
Та я пройдусь на те нахер. Не гребись, сука, тільки спланірували.
Та сідай я поти... Не, я потихоньку.
Давай, їдь.
Так надо планировать еще.
Я те спланірую, їдь з Богом.